Не чорною вдовою. Адже показник її сили порівняно з іншими — одиниця. Так, просто одиниця, взагалі без нулів. Це більше, ніж різниця між діаметром одного атома і всім спостережуваним космосом. Гравітація настільки слабка, що цього ранку ви подолали тяжіння цілої планети, просто піднявшись на ноги. Вчені десятиліттями сушать голови над цією проблемою ієрархії поміж фізичними силами. І деякі її рішення можуть відкрити нам доступ до іншого боку Всесвіту. Більшість фізиків розглядають наш світ як тривимірний простір з додатковим, четвертим виміром часу. Але не геніальний математик Едвард Віттен. Він присвятив усю свою кар'єру розробці так званої М-теорії. В ній усі фізичні взаємодії пояснюються не за допомогою полів і частинок, а через вібрації крихітних струн. Щоб описати все розмаїття Всесвіту таким чином, Віттену знадобилися сім нових просторових вимірів. На питання, де саме вони ховаються, він сам і його послідовники відповідають по-різному. Ці виміри або згорнуті в крихітні кротовини на субатомному рівні, або ж існують так само, як і наші три, просто ніби на виті Всесвіту. Прямо як догори дригом із серіалу «Дивні дива». Попри те, що все це звучить фантастично, математика М-теорії з 11 вимірами працює чудово. Але найголовніше, гравітація у цьому багатовимірному всесвіті з'являється сама собою, причому якраз дуже слабка. Адже вона змушена прориватися через сім додаткових вимірів у наш тривимірний простір. Тож гравітація за Віттеном – це щось на кшталт краплі, яка проступає у вас на стелі під час сильної зливи. На жаль, прямо зараз у нас немає способів перевірити М-теорію і промацати додаткові виміри, звідки до нас висовується гравітація.
Оце бака.
Але фізики цивілізації третього чи четвертого типу з цим точно впораються. І, можливо, виявлять, що справжня природа гравітації ще глобальніша. Прямо зараз космологи б'ються над загадкою, яку неможливо розгадати. Де ховається 85% маси Всесвіту? Цю субстанцію прийнято називати темною матерією, хоча вчені поняття не мають, що це таке. Усі спроби знайти раніше невідомі частинки виявилися невдалими. Але що як ми шукаємо не там? Саме це питання наштовхнуло зневірених фізиків на концепцію прихованої долини, тобто цілого паралельного всесвіту, котрий прилягає до нашого і створює всі видимі гравітаційні ефекти. Деякі все ж ідуть ще далі і описують мультивсесвіт, де бульбашки світів, що торкаються одне одного,